Тут була база російських військ і не одна база, тобто вони змінювалися. Місцеві казали, що тут навіть жили найманці, і половина заводу була одна структура військова, і на іншій стороні інша. І між собою вони не спілкувались. Раніше підприємство було як санаторій, троянди, газони. Оце ось такий вигляд ми отримали, і майже вся територія була засипана сміттям. Це раніше був кабінет начальника виробництва. Ось можете поглянути, що тут зробили. Я не знаю, як можна жити було в такому. Документи, речі, я не знаю, якісь ось куртка, носки сушаться ось на, ну, шприци знаходили, тобто тут не зрозуміло взагалі, хто тут був, які війська.
Тобто, можуть наркотики?
Так, можливо, і так. Тому що дуже багато було всього такого. Кабінет старшого майстра і все розламане, все, що тут можна було робити, так не можемо досі зрозуміти. І так було на всіх поверхах. Кажу, у туалет ходили, ось можете зняти, ось бочка стоїть. <laughs> Хуже свиней. Ось, можете, мітки якісь, я не знаю, це чи позивні їхні, чи є такі. Дивіться, от віп-комната, дівчата на стінах, вон курілка у них тут була. Тобто розважались як могли. Дівчат з собою не забрали цих. Це не запах нашого виробництва, це, на жаль, запах <laughs> життєдіяльності орків на цих поверхах. Тобто там у них був туалет, можна так сказати. Поруч вони жили, тобто де жили, там і випорожнювались. Та так було на всіх 19 поверхах. Тобто наші дівчата, наш колектив зібрався і все це збирали. Все, ви розумієте, з якими лозунгами вони тут і що вони казали про цих орків просто. Просто щоб розуміли, як люди жили. Чи не люди, я не знаю, хто це взагалі.
Вже здохли.
Ми дуже на це на.
Це у нас раніше була ЖД вагова, тобто тут зважувалися вагони, щоб ви розуміли. Но прийшов русский мир і вирішив, що це генеральська баня. Ось. В бані генерала. Генерала нет. Так, можете глянути. Тут все було зроблено як Русская банька називається. Ось у них була. Тут вони гріли воду, я так розумію. Ось каміння, це каміння гріло, да, так тепло давали. Давали. Ось одна у них була полка, інша. Відро, щоб обливатися. Ну, все як. Ось навіть з ялинки приліпили тут собі як віник. Ну, розважалися як могли, можна так сказати.
Визначення вже остаточного результату. Багато приборів порізані, зруйновані, відрізані від електромережі. Ну, тобто вони не можуть працювати. Ну, такі наслідки. Все, що можна, зруйновано.
Тут, якщо так <laughs> подивитися, порахувати, сировини знищено на десятки мільйонів гривень. Тобто, навіщо все це було робити? Це дуже, ну як вам сказати, специфічна сировина. Це тільки для виробництва комбікормів для тварин. Кажуть, вони і вивозили тут частково, частково просто їздили на автомобілях, просто щоб знищити звалище сировини, що тепер вже тільки на сміття. Досі не можемо відійти від цього шоку. Нас не зламати, і ми відновимо наше підприємство, і у нас ще буде ще краще тут. Це наш автомобіль був раніше, ось він розібраний. А там у нас, ви знаєте, позитив для душі. Гляньте, це у нас місцеві жителі наші. Цуценята, в них є ще мама.
А загородка з російських боєприпасів, так?
Да, ну потрібно ж якось. Да. Вже одного забрали, був ще біленький тут.
Ну це вони народилися після окупації?
Так, після окупації.